Василя Фолончака, Галицький камерний оркестр, Василя Балюха, нашого фотохудожника, Василя Бурму, Василь Стандарт, звичайний, здавалось би, чоловік, який кадрами завідує у нас у міській раді, але от нещодавно він здивував всіх, випустив книгу колядок щедрівок. Ви це знали? Ні. Але і йому оплески, хай заочно, але йому оплески наш титул. Звісно, для мене дуже приємно згадати і Василя Бесагу, який відає архітектурою в нашому місті. І дуже приємно згадати Василя Хомінця, нашого неістового депутата, який робить, як кажуть, все, що думає, говорить все, що думає, та ще й торгівлю піднімає в місті Тернополі, а перед цим Ланівеччину. Але з особливою приємністю я хочу зараз титулувати е, почесним званням Василя міста Тернопіль директора цього будинку, який практично підняв його до того рівня, який ви сьогодні бачите. Людину, яка відмовилась від спокою. Тому що було спокійно, коли тут на базарах і не треба ніяких думати про заробітки, чим оплатити комунальне підприємство, яке не дотується державою, не карбованцем. А всі сюди ходять, відбуваються всі дійства. І не випадково мені з приємністю, як начальнику управління культури і мистецтв, приємно вручати цей диплом людині, яка за переформатований час для будинку, який називали кінотеатр «Перемога в народі», а зараз Український дім, і насправді в ньому з дня відкриття, а це всього-навсього, якщо ви пам'ятаєте, пройшло три місяці, відбулось двісті сорок заходів тільки для одних тернополян. Василь Масула! Василь Масула, директор Українського дому в Тернополі. І на завершення тут би стояло рівно дванадцять Василів, як дванадцять місяців, які нам світять своїми посмішками, добром, складають вірші, пишуть музику, пропагують наше щодення і всього-навсього залишаються класними українцями.